Як не повторити сценарій своєї мами? Сімейні сценарії можуть смачно піднасрати вам в житті. Вони впливають на вибір чоловіка, виховання дітей, проблеми в шлюбі, поведінку в родині. І багато хто роками руйнує своє життя цими програмами, і це все несвідомо. Приведу приклад. Якщо в сім'ї чоловіки маніпулювали постійно жінками і у батьків були стосунки аб'юзер-жертва, то й діти будуть притягувати до себе схожих партнерів. І не тому, що їм так подобається, а тому, що їм так звично, і вони знають, як з цим жити. Ще й по відчуттях вам хріново, але так рідно. Але є файна новина. Це можна змінити. Як? Розказую. Перше і дуже важливе – сепаруватись від батьків. Візьміть, курва, відповідальність за свої вчинки і рішення, бо батьки люблять своїми настановами програмувати ваш вибір. Друге – усвідомити свій сценарій. Стопорнись і подивись, де ти зараз перебуваєш, чи подобається тобі своє життя, чи нагадує воно тобі щось знайоме. Нерідко для цього потрібна допомога психолога. І третє – міняти свої переконання. Почніть замість ниття і нав'язаних дебільних фраз по типу «всі так живуть, не в грошах щастя», провчити себе мислити в такому ключі. Я хочу бути щасливою і я маю на це право. Мати бажання заробляти достатньо для комфортного життя – це окей. А якщо ви помітили, що вже перебуваєте у програмі, у вас залишається три варіки. Перший – повторити долю мами і перебувати в токсичних стосунках. Друге – збунтуватись і взагалі морозити всіх чоловіків, щоб, не дай Боже, не повторити помилок. І третє – стати автором свого життя і створити власний сценарій. Ясен хер, я вам раджу останній варіант. І тому запрошую на індивідуальну консультацію. Почни змінювати своє життя. Обійняла.